Вітаю на каналі Жанни ARTBURT. Продовжуємо розглянути питання про українців в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні ми, я хочу розглянути питання про те, яким чином будуть розгортатися події стосовно українців, які перебувають в Сполучених Штатах Америки, стосовно їхніх статусів тимчасового захисту і стосовно українців, які перебувають по програмі U four U в Сполучених Штатах Америки. Яким чином будуть розгортатися події і чим це все кінець кінців закінчиться для цих ем, українців. Давайте глянемо. Підскажіть, будь ласка, яким чином закінчиться справа стосовно українців, які перебувають в Сполучених Штатах за статусом тимчасового захисту та програмі та по програмі U four U. Яким чином будуть розгортатися події, чим все завершиться? Король Пентаклів, Королева Пентаклів, Туз жезлів, четвірка жезлів, паж жезлів, королева мечів, маг. Давайте ще кинемо. Так дивлюся на них, треба ще кинути. Сімка мечів. І чим це все завершиться? Шістка пентаклів. І так розпочнемо, друзі.
Я не заздрю українцям, тому що їхні питання будуть розглядати король і королева Пентаклів. Король Пентаклів дуже схожий на королеву Пентаклів. Король Пентаклів, але він відрізняється від неї тим, що, вирішуючи такі питання, це люди, це люди, які будуть розглядати ці питання, вони при владі. Він, і король Пентаклів, він не такий педантичний, як королева Пентаклів, яка буде розглядати, розглядати питання скрупульозно. І король Пентаклів, ви розумієте, що може, ми самі бачимо, що сам король Пентаклів діє іноді різними методами. Я не заздрю, ще раз повторюю, що питання будуть розгляда... що питання буде розглядатися. Але дивимося далі. Туз жезлів, туз жезлів і четвер... четвірка жезлів. Розп... По питанню українців справи йдуть. І буде новий поштовх для розвитку, для розгляду цього питання. Четвірка жезлів. Коли випадає четвірка жезлів при розкладі, наприклад, коли це є, наприклад, картою дня, це дуже-дуже буде щасливий і гарний день. В цьому випадку четвірка жезлів показує, що для розв'язання цього питання зараз створюються нові партнерські союзи, нові, знаєте, нові створюються об'єднання людей, які будуть це питання проштовхувати. Тільки проштовхувати не в такому плані, що любими путями по головах, ні. Просто буде проводитися дуже велика продуктивна робота. Це також вказує на це і паж жезлів, і королева мечів. Паж жезлів говорить про те, що будуть новини по цьому питанню, але ці новини будуть не відразу, не, не відразу, не, знаєте, не такі. Вони будуть, але це новини, які будуть після того, коли буде проведена колосальна робота, коли буде проведено вже, знаєте, не такі, не так, що відразу ось, ось вам новина, ось треба зробити після того, як буде проведено. Тут і видно, що буде проводитися дуже, починаючи від того, хто буде розглядати, потім створюються нові партнерські е, союзи, і на основі вже цих проведеної роботи будуть і новини. Новини і королева мечів випадає. Королева мечів – це Гарна карта в тому плані, що питання буде вирішуватися, коли, коли ця карта випадає теж картою дня, наприклад, то те питання, яке ви не могли вирішити довгий час, воно вирішиться. Це, це питання теж буде вирішено. Цьому буде сприяти не тільки проведена робота, а й буде весь всесвіт. Це, це означає, що навіть е, ті питання, які, е, наприклад, організовуються е, для розв'язання цього питання, там проводиться робота певна, і так буде все, навіть і всесвіт буде сприяти, щоб, наприклад, було, наприклад, одна організація розглянула питання, інша організація, і щоб вони змогли вдвох якийсь проект подати. Цьому буде і Всесвіт сприяти. Але для вирішення, під час вирішення цього питання буде також і сімка мечів. Сімка мечів – це буде дуже багато і обману, і проти, протистояння не дуже чистого, і дуже буде багато хитрощів, буде дуже багато перепон під час вирішення цього питання. Але все закінчиться шісткою пентаклів. Шістка пентаклів означає, що питання, яке не могло бути вирішено дуже довгий час, вирішиться. Карта говорить про те, що те, що ви прагли, ви те і отримаєте. А тепер ви мене зрозуміли, що питання по українцях в Сполучених Штатах Америки буде вирішено позитивно. Ви зараз будете читати скільки інформації, ви будете читати стільки різних новин. А тепер слово від мене. Ви мене згадаєте, коли пройде час. Я не знаю, скільки це пройде часу. Але ви мене згадаєте обов'язково. Українці, які перебувають в Сполучених Штатах Америки, обов'язково отримають документи такі, які допоможуть їм рухатися в легальному статусі, рухатися в легальному статусі для проживання в Сполучених Штатах Америки. Вони отримують документи. Я вам це, що б не було, ви мене згадаєте, я вам це хочу сказати, що це питання обов'язково рано чи пізно для українців буде розглянуто. Що б там не було, я відповідаю, я, відпов... я просто даю відповідь на запитання, Тому що мене питає мій знайомий, просить, подивися, подивися, ну не будеш ж ти морочити голову картам і весь час дивитися, тому що це несерйозно. Але повірте, я знаю одне знання, таку одну знаю я. Повірте мені, ви згадаєте мене, звати мене Жанна. І ви мене будете, обов'язково згадаєте, що Жанна говорила, що документи дивись і нам їх дали. Повірте мені. Ми давайте це все перевіримо разом, але я впевнена на сто відсотків, що так і буде. Що б там не було, ну, в якому плані, тому що бруду дуже буде багато литися, але людям треба набратися терпіння, людям треба бути людяними, людям треба, українцям, треба робити і жити наше. Ви знаєте, які часи зараз в Україні, ви знаєте, що нам потрібно жити, українцям, наше українське життя. І, ніхто, і стільки ти не сказав би слово лимон, ніхто не відчує його смаку. Так само, скільки б ми не казали слово війна, хто її не відчув, той ніколи не зрозуміє, що таке війна. Дякую за увагу. До зустрічі!